Це, мабуть, тут буде озеро. Все ж таки озеро. Я не знаю, що і для чого це так зробили. Але точно для води. Як воно? Може, тут і риба буде. Я все ж таки полізу сюди. Оце щось таке незрозуміле. Так, там вода стоїть. О. Ой, так. Точно наберуть воду сюди і будуть рибу розводити. О. А я, <laughs> що я побачив отакий туалет. І мені нагадало Україну. <laughs> У мене вдома в Карпатах такий туалет. І ось дивіться, дивіться. Так. Ще далі відійду, щоб отак от я. І о, тут ось, взимку його. І отак яма там така. О. О, все працює. Все працює. Ой. Отак от. Ой. А, яка земля чорна, десь вони її беруть. <laughs> Може, з України привезли. Бо, чесно кажучи, тут земля в Німеччині на півдні. Я не знаю, як там на півночі, але на півдні вона от така рижа. О, рижа, отак, ну, видно, да, що вона рижа. А це привезли отаку землю. Десь вони її набрали. Вона чорна.
О, там підсипають, бо не всі <clears throat> рослини. О, заберу свої бебехи. Так, о. Ой-ой-ой, вже важко, важко в кінці робочого дня. Важко. Так. І о, підсипають деяким деревам, які не можуть рости на такій глині. А тут помідори будуть. О, чорна земля. О, так. Оце моя лавка. <laughs> Так, добре.